Поступив виклик, написав клієнт смс, що не працює обігрів будинку. До речі, це перший сервісний виклик на обігрів, ну, в цьому сезоні, звісно. І написав, що була в нього одна відома компанія, не буду говорити ім'я. По їхній діагностиці вони сказали, що не працює gas valve. Але проблема в тому, що вони йому сказали якусь захмарну ціну, не знаю, правда, яку. <laughs> Можливо, я йому і не запропоную дешевше, але будемо бачити. Перше, подивимося зараз, чи дійсно діагностика попереднього техніка була правильною, а друге, якщо йому підійде estimate, подивимося, чи ми зможемо це пофіксити.
Так, діагностика показує, що попередній технік був правий. Бачимо, igniter запалюється. Ставимо так, на valve напруга йде, ми бачимо, 26 вольт попадає, але газ не йде. Відповідно, igniter виключається. Тобто діагностика була права. Ну, окей, будемо дивитися, скільки це буде коштувати замінити.
І так, клієнт підтвердив estimate. Запчастина вже в мене, їдемо на заміну.
Так, я вже на місці. Що нам треба сьогодні зробити? Нам треба замінити цей gas valve на новий. Так, для початку ми перекрили газ. Зараз роз'єднаю лінію і тоді будемо встановлювати новий. Замінив я старий на новий. Тепер, перед тим як запустити систему, нам треба перевірити, чи нема в нас leak у. За допомогою такого спрею. Я відкрию газ, перевірю тут, в цьому місці, в цьому місці. На жаль, не зможу перевірити ззаді, тому що ззаді з'єднання, він не відкриється, поки я не запущу систему.
Так, запустив систему примусово, працює все добре. Тепер нам потрібно запустити його з термостату. Подивитися, чи там все в порядку.
Я з термостата також працює. Зараз ще тільки введемо автоматичний режим. Перевірте, що в нього все працює добре. І якщо все окей, значить, робота зроблена. Як ви можете бачити, запалився igniter в авторежимі. Пішов газ. І єдиний останній етап має включитися blower. Сенсор працює, якщо Так, всі режими перевірено, робота зроблена добре. Моя вам порада, хто живе в Штатах і має термостат на автоматичному режимі, будь ласка, ставте різницю між охолодженням і обігрівом хоча б 4 градуси різниці. Ну, хоча б 3. В такому випадку система буде працювати найкраще і найбільш ефективніше.
Так, друзі, робота зроблена, система працює добре. Клієнт щасливий, навіть дав tips 50 доларів, тому я теж щасливий. Ось такі будні HVAC техніка. Дякую за увагу.